Коли мати Марії, Маріям, алейхассалям, завагітнила, це була бабуся Ісуса, вона сказала: є дивовижна історія. Моя мама божевільна рабиня, через неї зі мною постійно знущаються. А батько купив її на ринку за два діргама. Переночував з нею, вона завагітніла і народився я. А коли вона народила мене, він з неприязні до того, що я народився від неї, він назвав мене Джуаля. Джуаля в перекладі означає, як це може людина молитися проти своєї дитини. Це можливо? Відповідь так, це можливо. Ти така-та, сиди твоє місце на кухні, заткнись, ти трутень, ти лінтяй, ти ледар, нічого не робиш. Гнойновий жук, навозний жук, те, що воняє. Він це зробив із непри... неприязні к сину. Тоді Омар повернувся до чоловіка і сказав: біч сучасних дітей сьогодні. Дорогі брати та сестри, біч сучасних дітей сьогодні – це байдужість, відчуженість, порожнє серце, жорстокосердечність, жорсткість, яка переходить в грубість, потім в різкість, потім в зухвалість, потім в хамство і гордовитість, гординю, надмінність. Де корінь проблеми? На що слід звернути увагу? До чого треба прикладати зусиль? Ця проблема стосується кожного з десь сидячих, у тому числі і мене. Кожного! Бо у кожного з нас є діти, які потребують виховання. Виховання дітей, дорогі віруючі, це амана, це велика амана, покладена Аллахом субханаху ва тааля на батьків в першу чергу. Всевишній Аллах Азза ва Джаль каже в своїй книзі: «Ба'да а'уду білляхі мінаш шайтанір раджім. Я айюха аллазіна аману ку анфусакум ва ахлікум нара». О ті, що увірували, оберігайте себе і свої сім'ї від вогню. Оберігайте себе і свої сім'ї, тобто і свою жінку, і своїх дітей від вогню. Алі, радіяллаху анху, тлумаючи цей аят, казав: Тобто, навчайте своїх дітей, аллімугум ва аддібугум. Навчайте своїх дітей та виховуйте їх. Тлумаючи цей аят, він казав так. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав: «Куллукум ра'ин ва куллукум мас'улун ан ра'ияти. Фаламиру аллазі аля ан-наси ра'ин алейхи алейхим ва хуа мас'улун анхум, вар-раджулу ра'ин аля ахли байтихи ва хуа мас'улун анхум, вал-мар'ату ра'иятун аля байти ба'лиха ва валадихи ва хія мас'улатун анхум». Це хадіс передається від Омара. Він каже, я чув, як посланець Аллаха, мир йому, казав, кожен з вас пастир і кожен з вас несе відповідальність за свою паству. Правитель – пастир, чоловік – пастир для своїх домочадців, і жінка – пастир для дому чоловіка свого і його дітей. Є дивовижна історія. Дивовижна історія про те, як прийшов чоловік до Ібна, до Амра ібн аль-Хаттаба, а він був повелителем правовірних, тобто халіфом на той момент, і поскаржився. Він прийшов зі скаргою на сина, що той черство відноситься до нього, тобто до свого батька. Омар послухав його. Потім він привів сина, тобто цього сина, сина цього чоловіка, уанбагаху, і вказав сину на те, що той погано становиться до батька. І тоді син сказав: о, повелитель, повелитель правовірних, а хіба в сина немає прав перед батьком? Алейса ліль валаді хукукан аля валідіхі? Каля бала. Він сказав, так, звісно ж, є. І син запитав, які ж вони? О, повелитель правовірних, які ці права сина? І Омар відповів, щоб він вибрав гідну матір, дав йому добре ім'я, навчив його книги, тобто Корану. І тоді син сказав: о, повелитель правовірних, він нічого з цього не зробив. Нічого.
Адже мати моя була з числа вогнепокли... вогнепоклонників. В іншу версію цього, цієї історії, моя мама божевільна рабиня, через неї зі мною постійно знущаються. А батько купив її на ринку за два діргама. Іштарага бідіргамей. Переночував з нею, вона завагітніла і народився я. А коли вона народила мене, він з неприязні до того, що я народився від неї, тобто від божевільної цієї рабині, він назвав мене Джуаля. Джуаля в перекладі означає гнойновий жук, навозний жук. То те, що воняє. Він це зробив із неприязні к сину. І він не навчив мене з Корану навіть однієї букви. Це були слова цього сина, цього батька, який прийшов зі скаргою до Омару, радіяллаху анху. Тоді Омар повернувся до чоловіка і сказав: «Кад сабактагу! Ти прийшов до мене зі скаргою на погане ставлення сина в той час, як випередив його сам в цьому. Ти вчинив з ним погано до того, як він зробив це з тобою». О віруючі, Всевишній Аллах каже: «Ель-малю валь-бануна зінатул хаяті дунья, валь-бакіяту саліхату хайрун інда раббіка, thawаба ва хайрун амала». Багатство і сини – прикраса мирського життя. Проте нетління благодіяння, нетлінні благодіяння кращі за винагородою перед твоїм Господом, і на них краще покладати надії. Все, що нас оточує, у тому числі і наші діти, і наші жінки, і наше майно, багатство, все це прикраса цього, цієї дунії. І треба зробити так, щоб все це, тобто і діти, і майно, вони стали також засобом нетлінних благодіянь, праведних вчинків і справ, щоб вони стали насолодою в цьому житті. Вадухран філ ахира. І збереженим скарбом для прийдешнього життя філ ахира. Імам Ібн аль-Кайїм, рахімахуллах, мир йому, наводить історію про чоловіка та жінку, які розлучилися. Таталлака. У присутності судді вони стали перечатися одним з одним. У них був один син, якому було вісім або дев'ять років.
Тобто, у кого залишиться цей син? Матер каже, я хочу взяти його опіку над, над ним до себе. Чоловік каже, ні, я хочу взяти. І суддя, побачивши, що хлопчик уже в принципі, да, баляга сінну там'їз, розличає, що таке, може спілкуватися, формувати думку, він спросив у нього, до кого ти хочеш. Він сказав, хочу до батька. І суддя сказав, добре, хай буде з батьком. Але тут матер його зупинила, сказала, аля ріслік я кади, зупинись, не поспішай, о суддя. Уточніть, чому він це зробив. Спитайте у сина, чому він так хоче бути з, з батьком. І тоді він запитав цього хлопчика, і той відповів. Він сказав, бо мати, коли я з нею, веде мене до факига, щоб я навчався. А той може мене наказати, провчити, покарати. А батько залишає мене, я граю на дорозі так, як, як хочу. І тоді суддя забрав цього сина і віддав матері і сказав, анті акдарі, ти краще виховуєш її. Тобто змінив своє ставлення. О, віруючі, ця амана, вона дуже велика амана. Вона дуже важка амана насправді. Тербіятуль авляд, виховання дітей. Всевишній, згадуючи про пророків і посланців, алейхім ассалат вассалам, неодноразово вказує в аятах, що їхні думки, думки найкращих людей, пророків і посланців, завжди були, їх дуа завжди були про їх потомків, нащадків. Майбутнє покоління. Зверніть увагу на те, як вони мріяли, як вони прохали субхан Аллаха субхану ва тааля, як вони робили дуа. Наприклад, слова Ібрагіма, дуа Ібрагіма, алейхіссалям, який казав: «Раббі дж'альні мукіма ссала ва мін дурріяті, Раббана ва тақаббаль дуа». Господь наш, включи мене і частину мого потомства в число тих, хто здійснює намаз. Господь наш, прийми моє благання, моє дуа. Або Ісмаїля, сина Ібрагіма, Авраама, алейхім ассалям. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Пом'яни в писанні Ісмаїля. Воістину він був правдивим у обіцянках і був посланцем і пророком. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Він велів своїй родині здійснювати намаз і виплачувати закят, а його Господь був задоволений ним.
Вони мріяли про нащадків. Вони виховували їх. Всевишній звертається до пророка Мухаммада, алейхіссалям, і каже: «Ва'мур ахляка біссала вастабір алейха, ла нас'алюка ризка, нахну нарзукука вал акибату літтаква». Вели своїй родині здійснювати намаз і сам терпляче здійснюй його. Ми не просимо в тебе долі ризка, адже ми самі наділяємо тебе долею ризка. А добрий кінець справ за богобоязливостю. Дорогі віруючі, дорогі батьки, шлях виховання дітей, він багатогранний, він важкий, він складний. Перше, з чого слід починати, це ваше благання, ваша дуа. Бо дуа віруючого – це його фокус, його мрія. Що він хоче від цього, ці, цієї, цієї дуні? Щоб Всевишній зробив їх праведними, дарував їм богобоязливість, добру вдачу, мовлення, зробив їх успішними в цьому і наступному світі. Розум і серце батьків, дорогі віруючі, вони повинні завжди, завжди вдаватися до цього першого засобу виховання дитини. Це перший засіб виховання дитини. Тому пророки та посланці, мир їм усім, завжди зверталися до Всевишнього з цього приводу. І навіть ще коли нічого нема. Тобто дитини нема, і жінки нема. Наприклад, слова Ібрагіма, алейхіссалям. Він що сказав? «Вакала інні захибун іля раббі саяхдін». Він сказав, я йду до мого Господа, який поведе мене прямим шляхом. «Раббі габлі мінас салихін». Господи, обдаруй мене потомством із числа праведників. Він робить дуа після того, як зробив заклик до свого батька, який був многобіжником і свого племені, які відвернули його, не прийняли його. Він уходить від них і робить це дуа. «Фабашшарнаху бігулямін халім». Тоді ми потішили його звісткою про витриманого хлопчика. Або дуа, благання Закарія, алейхіссалям, який благав свого Господа. Це згадується в сурі Мар'ям, дев'ятнадцятій сурі. «Ва Закарія із нада раббаху раббі». Ні, це в іншій сурі. «Ва Закарія із нада раббаху раббі ла тазарні фарда ва анта хайрул варисін».
Пом'яни також Закарію, який звернувся до свого Господа: Господи, не залишай мене самотнім, і ти найкращий із спадкоємців. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Ми відповіли на його благання, дарували йому Ях'ю, Іоанна. Зробили його дружину здатною на це. Воістину вони поспішали творити добро, зверталися до нас з сподіванням і страхом і були смиренні перед нами. Це сура Аль-Анбія, двадцять перша. Також Закарія молився і говорив, а це вже в сурі дев'ятнадцять Мар'ям. «Ва інні хифту л-мавалія мін вараі ва канат імраати акира фахаб лі мін ладунка валія». Я побоююся того, що натворять мої родичі після мене, тому що дружина моя безплідна, даруй же мені тебе, від тебе спадкоємця. Ярithуні ва ярithу мін алі Якуб вадж'альгу раббі радия. Він благає, щоб Аллах субхану ва тааля дарував йому праведну дитину, спадкоємця, який у нас успадкує мені та сімейству Якуба, і зроби його, Господи, угодником. Радия. Я Закарія, інна баш... Інна нубашширука бігулямін ісмуху Ях'я, лам надж'аль лаху мін каблю самійя. О Закарія, воістину ми тішимо тебе звісткою про хлопчика, ім'я якому Ях'я. Ми не створювали раніше нікого з таким ім'ям, або нікого подібного до нього. Коли мати Марії, Марія, алейхассалям, завагітнила, що вона сказала? Вона сказала, це була бабуся Ісуса, бабуся Іса, алейхіссалям. Вона сказала: «Із قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا». Дитина ще тут, в утробі матері, а вона вже молиться за неї. «Фатақаббаль мінні, іннака анта самі'ул алім». Ось сказала дружина Імрана: Господи, я дала обітницю присвятити тобі одному того, хто перебуває в моїй утробі. Прийми ж від мене, адже ти той, хто чує, хто знає. فَلَمَّا وَضَعَتْهَا قَالَتْ رَبِّ إِنِّي وَضَعْتُهَا أُنثَى وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا وَضَعَتْ. Коли вона народила її, то сказала: Господи, я народила дівчинку, але Аллаху було краще знати. Кого вона народила? Але ж хлопчик не подібний до дівчинки. Я назвала її Мар'ям, Марія. І прошу тебе захистити її потомство її від диявола вигнаного, побиваного. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنْبَتَهَا Господь прийняв її чудовим чином, виростив гідно і доручив її Закарії. І це наслідок дуа. І це наслідок дуа. Входив до неї в молитовню, він знаходив біля неї їжу. Він сказав: «О Марія, звідки в тебе це?» Вона відповіла: «Це від Аллаха, адже Аллах дарує їжу без ліку кому забажає». І вони робили дуа, як ви бачите, за нащадків, яких ще не було, про яких вони мріяли. Вони робили дуа за дитину, яка в утробі матері. Вони робили дуа за дитину, коли вона тільки народилася. Вони завжди робили це. Бо дуа – це перший засіб. Це перший засіб, до якого треба завжди, з чого треба починати. Роби, робячи дуа, ви, ви насправді самі себе налаштовуєте, очищаєте себе. І треба робити кожному батьку так, як велів Аллах субхану ва тааля. «Валлазіна якулуна Раббана габ лана мін азваджина ва зурріятина куррата а'юні вадж'аль вадж'альна ліл муттакіна імама». І вони кажуть: Господь наш, даруй нам відраду очей у наших дружинах і нащадках і зроби нас зразком для богобоязливих. А коли дитина буде для батьків втіхою очей? Тоді, дорогі віруючі, тоді, коли вона буде вихованою, стриманою, лагідною, мудрою, зрілою у своїх роздумах, слухняною. Навіть є три благання, які Аллах субхану ва тааля не, від, не, не відмовляє в них. Салясу дааватін мустаджабат. Або в іншій версії ля турад. Є три благання, які не відкидаються. Благання батька за дитину, благання того, хто поститься, і благання подорожнього. І найсильша зброя віруючої людини, не забувайте, це дуа. Ва а'джазу нас ман аджіза ані дуа, як це казав посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям. І будьте обережні, віруючі, не прохайте в своїх дуа навпаки, проти своїх дітей. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах приймає наші молитви, наші благання. Астагфіруллах лі ва лякум. Так, дорогі віруючі, ми казали про дуа, про благання, з якого треба починати. І ми звернули вашу увагу на те, що не треба також благати проти своїх дітей. І як це може бути? Спитаєте ви, як це може людина молитися проти своєї дитини? Це можливо?
Відповідь так, це можливо. І це пояснює посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, в хадісі відомому: «Ла тад'у аля анфусікум», но не молитися проти самих себе. «Ва ла тад'у аля ауладікум», не молитися проти своїх дітей. «Ва ла тад'у аля хадамікум», не молитися проти своєї прислуги. «Ва ла тад'у аля амвалікум», не молитися проти свого майна. Як? «Ла туафику мін Аллахі саату нейлін фіха атафа юстаджабу лакум». Не застаньте у своїх словах звернення. Тобто людина може бути гніваною, нервозною. Він може сказати у вигляді побажання, у вигляді дуа, щось погане. Не застаньте у своїх словах звернення той час від Аллаха, що Він дарує і буде від, від, відповідано вам. Фаюстаджабу лакум. Однажды підійшов до Абдуллаха ібн аль-Мубарака чоловік зі скаргою на дитину. Він запитав його: ти молився проти нього? Абдуллах ібн Мубарак спитав цього батька: ти молився проти нього? Дааута аля валадік? Він відповів так. Тоді Абдуллах сказав: йди, ти зіпсував, лакад афсадтаху, ти зіпсував його сам. Що я можу зробити? Зробити? Як би ви не нервувалися, як би ви не гнівалися, о батьки, просіть у Аллаха за дітей тільки добре, не говоріть поганих слів. Скільки випадків реальних історій є, як діти страждають, мучаються, як вони мучають батьків. А причиною може бути в основі те, що батько щось побажав для дитини. Він поругав її. Він був недоволений чим? Як це у нас буває в народі? Ай, бабан сакалона. Так кажуть, так. В інших народах може бути по-іншому. Але у кожного народу все це є. І все ви розумієте, про що я кажу. Тому, дорогі віруючі, завжди треба бути на позитив. Завжди треба робити дуа за дітей, не проти дітей. Похвала завжди повинна домінувати. Повинна домінувати мотивація. Батько та матір мають бути, це інша важлива справа, прикладом для дітей. І в першу чергу це батько. Пророк мир йому говорив: «Ідж'алю фі буютікум мін салатікум». Здійснюйте деякі намази вдома. «Валя таттахідуха кубура». І не перетворюйте свої будинки на кладовище. Тобто деякі намази, в першу чергу нафіля, робить вдома. Згідно сунні посланця Аллаха, нафіля краще вдома, ніж в мечеті. Багато хто з чоловіків не може молитися фарди в мечеті. Робить ці намази вдома.
Вголос прокричіть азан, прокричіть ікаму. Хай родина збереться, разом зробить намаз. Навчайте дітей. Не брешіть дітям, о батьки. Не обіцяйте їм того, що не, буде, не будете робити. Це завжди роблять батьки. Щось наобіцяють, щоб дитина погодилась, там, я не знаю, випити ліки, зробити уроки. Неважливо що. Не обіцяйте того, що не будете робити. Діти, вони ж кристально чисті. Вони не брешуть. Коли дитина брешить, вони, вона навчається насправді цієї брехні в першу чергу у своїх батьків. В першу чергу у своїх батьків. Дитина навчається хитрощам, якоїсь пакості. В першу чергу в родині, дома у своїх батьків. Не допускайте при, при дітях гострих, колючих фраз і тим паче сварок, конфліктів. Не допускайте жартів, шуток при дітях, які вони не здатні осмислити, які вони переймуть від вас, а ми це бачимо. Ми бачимо це актуальні речі, змістивши акценти. Особливо це стосується супербогобоязливих наших братів, які часом самі, не розуміючи того, прищеплюють хамство своїм дітям. Хамство! А як це може бути? Як, чому, спитаєте ви? А тому, що часом допускаються жарти, гострі фрази, критика на адресу когось або чогось у суспільстві нашому. Так, наше суспільство невіруюче, в якому ми живемо. Так, правильну критику, але оці жарти, оці гострі фрази, діти, вони не розуміють правильно. Акценти вони змінюються, розумієте ви чи ні? Не допускайте цього. Думайте. Це як сказати писать и пить. Ударение на другом слове будет. И смысл будет совершенно другой. Так, Всевишній нам дарував іман. І ми цим гордимося. Але, але ж він не дарував нам право випинати свій іман, проявляючи гординю. А на дітях це проявляється іменно так.
О, батьки, притримуйте свій язик при дітях. Не допускайте сварок і конфліктів. І тим більше лайки з дружиною, ссори з женою. Чи навпаки. Ти така-та, сиди твоє місце на кухні, наприклад. Заткнись та інше. Коли дитина це чує, вона переймає. І потім це аукнеться десь. А вона аукнеться де? В стінах школи. Або навпаки, ти трутень, ти лінтяй, ти ледар, нічого не робиш. Який з тебе мужик? Встань, що ти там ковиряєшся в телефоні? Таке теж буває. Запам'ятайте, батьки, все, що погано є в дітях, це віддзеркалення, в першу чергу, нас самих. Все, що є погано в дітях, це в першу чергу віддзеркалення нас самих, насамперед. І з цим дзеркалом доводиться працювати вже вчителям, нам всім. Очистить свої дзеркала, своє дзеркало.